Вітаю всіх на каналі Щоденник Рибалки. Ось в яку негоду я вибрався на риболовлю. На жаль, іншого часу не мав. Так мені виходило. Але нічого, попробую своє вміння, терпіння, везіння, витривалість на таку погоду. Приїхав я в село Рожнів і буду тут ночувати. Надіюсь на вечірній кльов і на ранішній кльов. Зараз мені якось треба човник надути. Мені власник ставу дозволив тут човника половити. Ну і попливу дивитись місця, підгодую, можливо, два місця. І почнеться риболовля. Так що запрошую вас до перегляду, я думаю, що буде цікаво. Буду надувати човен. Накриюсь парасолею і буде все по барабану. Отак. Хо-хо-хо. А краса яка! Погнали! Дивіться, що тут твориться. Да.
Хоч смердить, але мушу це витягнути. Ой-ой-ой. Ого. Плітка. Така вонюча, смердюча. Ось так. Так, а тут є. Бачите, ось туди вона веде. Сітки давні, все тут уже аж погнило. Підгодував два місця макухою і кукурудзою. А тепер пливу до берега. Трошки треба поїсти, перекусити, так би мовити. Ну і тим часом надіюсь, що рибка підійде. Хоч менший, але дощ все падає. Я підгодував собі два місця там у Рогізі. Е, приплив сюди в машині, посидів трошечки, поїв, попив, підкріпився. Пройшло часу, ну, хвилин сорок. І зараз я буду пробувати запливати і закидувати. Футболку трошки намочив. Тут сушу, тут батничок намочений, сохне. Ну, прилаштувався. Ой, та це все окей.
Головне, щоб клювала риба. А негода — це справжнього чоловіка, справжнього риболова, вона не злякає. Що тільки я вже не бачив. В яких умовах тільки я не перебував. І урагани, і грози, і зливи страшні. Звичайно, що хочеться тепла, приємної, комфортної погоди. Однак це осінь. Ну так, більш-менш якось тут облаштувався. Принаймні дощ на мене не паде. Так, гульки потім пізніше вже. Так, тепер що? Тепер можна закидувати. Ну що ж, друзі, пробую робити закидання. Клює? А зразу. Ну, вже карась. Є карась. Правда, на кивочок. Буде смажений карась. Але вже аж завтра. Смажити буду. Дощик перестав. Так гарно стало. Вітру нема, так затишно. Ну і карасика впіймав вже. На долоньку. Нормально. Початок покладений. Я витримав натиск негоди. Є. Ще один карасик. Ну, дуже непоганий. Є.
Самий смачний карасик. Іменно такий. Ну так кажуть. Ух ти! Це трошки кращий. Спокійно, спокійно. Ну так, це вже є. Непоганий. Так, а що ж тут? А, кукурудза є, але карасик не хоче там брати.
Попробую, може. Карась буде охочіше брати на одного опариша в такому варіанті. Єс. Єс. Бере й на кукурудзу, і на опариша. Але такий карасик хоче кукурудзу невелику. А чому не бере той більший карась, я не знаю. Він тут є. Я неодноразово сюди приїжджав і ловив. двісті, триста, п'ятсот грам, сімсот грам. Це цікаво, чому він не бере. Тут, де я підгодував, де мій кивочок, риє гарно. Рибка риє, бульки такі. А ну, чи буде вам видно, бачите? Є він там крутиться. Вечоріє і темніє. Ну, ще я поки що кивочок бачу. І поплавок бачу. Але в даний момент я ловлю на вудочку Хантер, що на кивочок, і три склади не розкладав. Тобто ловлю на чотириметрову вудку. Так. Добре, значить, змотуюся.
Нарешті. Нарешті. Пішов. Є. Аж нарешті. Нормальний карась. Чи що це? Хто це такий там? Хочу піти. Ах ти ж! Йолки-палки, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ах ти ж.
Так. Шкода ж це не карась. На поплавочок. На мастирочку. Притоплює. Хм. Чудово. Оха. Це якась рибка краща. Хто там такий? Ага. Амурчик.
Амурчики, амурчики. Кобі більше, це такі малі. Скотиняка забризкав мене. Замість подякувати. Ну що, друзі, я думаю, що пора додому збиратися. Риболовля була цікава, хоч не було великої риби. Я взагалі їхав сюди, щоб половити карася. І дещо мені вдалося. А ну. Ой, рибки я наловив. І можна буде посмажити на вечерю цього карася. Думаю, що він буде дуже смачний. А зараз збираюсь додому. І на завершення хочу сказати вам: тримаймося купи, тримаймося єдності і переможемо. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.